Всім привіт! Після відкриття сервера Dayz помітив, що у людей виникають багато запитань, що як робити. Тому вирішив розпочати сьогодні перший відосик з запису, як обновити моди. Ну, але менше текста, більше роботи. Хто користується Dayz лаунчером ванільним, запускаємо його. Переходимо у вкладку моди. Тут у вас весь список модів, які використовує сервер. Шукаєте в списку мод, який потрібно оновити, нажимаєте на нього. Він відкривається, переходимо сюди три крапки і відновити. Його автоматично докачує, можете заходити на сервер. Хто використовує модовий лаунчер, все те саме, запускаємо його. Переходимо в вкладку моди, обираємо тут в списку, який хочете оновити, який написало на сервері, коли ви намагались зайти і не змогли, завжди пише, який мод треба оновити. Вибираєте його в списку і нажимаєте оновити. Він автоматично його докачує. Все, оновлення модів закінчено, можете заходити на сервер.